Ну и прямо сейчас настало время нашей традиционной рубрики «Число дня». Сегодня это семнадцать с половиной тысяч. Объясню почему. Такова максимальная сумма зарплаты народных депутатов на сегодняшний день. И вот прямо сейчас в параллельной студии с Николаем Сороквашем находится наш следующий гость. Это Сергей Лабазюк, народный депутат Украины от «Воли народа». Сергей, доброе утро вам.
Доброго ранку.
Скажите, пожалуйста, хватает ли такой зарплаты народным избранникам?
Ну, насправді по-різному можна на цю цифру дивитися. Якщо дивитися з точки зору, які сьогодні заробітні плати і доходи в наших громадян України, звичайно, сімнадцять з половиною тисяч – це на рівні пенсії, на рівні зарплати, це є достойно, це є нормально. Але якщо дивитися на витратну частину, яка сьогодні, знову ж таки, може бути в народному обранці, звичайно, громадянина України, то, можливо, ці сімнадцять з половиною тисяч в розрахунку на утримання всіх своїх власних витрат, родини, сім'ї, роботи на окрузі буде недостатніми.
Вы знаете, тут, конечно, интересно, если мы говорим о том, сколько можно и чего можно, что можно купить на сумму семнадцать с половиной тысяч, то, ну, когда посмотреть на народных депутатов, действительно с трудом кажется, что вот на эти деньги можно купить себе и несколько хороших костюмов, и галстуков, и часов, и телефонов, и так дальше. Но, тем не менее, вот э, в обществе мы уже обсуждаем, что действительно есть такой некий раскол политики, эксперты, экономисты, которые прекрасно понимают, если вы хотите профессионалов, платите достойные деньги. Но, тем не менее, работники тех же бюджетных сфер, которые получают, например, минималку в три двести, ну, они смотрят на это со своей стороны. Как же тут быть? Как привлекать профессионалов в Верховную Раду, чтобы были и достойные эксперты, помощники?
Ну, вчора ми знову мали питання в порядку денному, коли стояла мова про підняття заробітної плати е, депутатам Верховної Ради, голові Верховної Ради, що не було проголосовано, і це є об'єктивно. Чому? Вкотре піднімається дане питання, що потрібно піднімати зарплату, але суспільство не може нормально реагувати на підняття зарплати депутатам, які, ви правильно сказали, і так самодостатньо живуть по тих чи інших причинах.
Ну, возможно, не все. Возможно, не все.
Не всі. Ми, ми цю тему зараз обсудимо.
Вот мы в прошлом году слышали э, господин, э, господин Гаврилюка, который говорил, что он ездит там на электричке, что вот действительно живет по своим там средствам.
Але ви також правильно щойно сказали, що мають бути ефективні народні депутати для держави, в першу чергу ми повинні говорити. І не, недоречно сьогодні ставити питання про підняття зарплати, коли в нас розмір пенсії, розмір зарплати держбюджетників і так далі є надзвичайно низькими. Отож рівень економіки не дає змоги сьогодні розглядати в комплексі підняття зарплати всім. Відповідно, і не може бути першочерговими це депутати.
Ну и мы говорим о некой такой, да, знаете ли, может быть, социальной неравен... социальном неравенстве. У нас очень много точек зрения касательно того, нужно поднимать зарплату или нет, каким образом поощрять народных депутатов. Давайте вот сейчас Егора Соболева услышим.
Поки в нинішніх умовах я за те, щоб зарплата виплачувалася як субсидія, без жартів. Дуже багато людей побачили декларації, побачили, що та, ну, сімдесят відсотків парламенту не потребує ніякої зарплати, це для них смішні гроші. То для чого їм платити? Їм не платити. Для них це буде можливість сказати людям, що ми взагалі безкоштовно працюємо. А ті депутати, які не мають статків і, слава Богу, не роблять їх тут, хай отримують субсидію.
Ну, я, ну, смотрите, интересно действительно получается, если мы говорим о повышении зарплаты и в это уравнение еще вводим э, те все данные о электронных декларациях и тот кэш, огромное количество денег, которые задекларировали.
Я з Єгором можу погодитися в частині, що дійсно є велика кількість народних депутатів, які не потребують заробітної платні. Я два скликання вже народний депутат, заробітної платні не отримую. З першого дня написав заяву про перерахунок моєї заробітної платні в благодійний фонд на е, потребу дітей. Чому? Тому що я самодостатня людина, в мене офіційно в моїй декларації задекларовано, що я є е, інвестором в бізнес-структурі, яку, в якій я працював до того, як прийшов в політику. Я отримую дивіденди, за рахунок них живу. Є народні депутати, які прийшли в політику не з бізнесу, які прийшли, ну, як в даному випадку Єгор, журналістом був. І сьогодні насправді ці люди потребують достойної заробітної платні, за яку вони не будуть спокушатися на різні всякі подачки, корупційні, не дай Бог, моменти. І ми говоримо про те, що ми хочемо отримати вищий законодавчий орган професійний. Для того, щоб він був професійний, нам потрібна відповідна і мотивація цих людей на рівні світовому. Ми сьогодні маємо формулу, коли в європейських країнах, а я є представником Парламентської асамблеї Ради Європи від України, і скажу, що, наприклад, в Данії, в Голландії получають чотири з половиною - п'ять тисяч євро, в окремих країнах до дванадцяти тисяч євро парламентарі.
Вы говорите про зарплаты депутатов.
Так, так.
А если мы сейчас будем еще говорить о том, сколько там получают медики, полисмены, учителя, да.
Так от, так от є формула, я ж наголошую, що є формула. Якщо середня заробітна платня по країні там тисячу євро, то в цій країні політик получає коефіцієнт три, тобто він получає три тисячі євро. І це є обґрунтовано, об'єктивно, тому що вищий законодавчий орган нам потрібно, в першу чергу, як ви самі ж сказали, професійні люди, і ми точно повинні забезпечити можливість е, всіх інструментів надати для того, щоб там не було ніякої корупції. Те, знову ж таки, на чому і наголосив Єгор, щоб тут вони не заробляли, саме в Верховній Раді. Тож ці люди повинні заробляти відповідно заробітну платню з держави для того, щоб робити свою роботу професійно і якісно.
Мы продолжаем разговор, но вот тут э, ваш, конечно же, комментарий, насколько вы вот этот оптимизм э, касательно и э, дела Януковича в плане госизмены и вот возврата вот тех огромных э, сумм денег, сумм средств, которые вот у нас есть.
Ну, претензія, яка щойно звучала в сторону Януковича, про те, що він закликав російський парламент якомога швидше прийняти рішення про введення військ, це безперечно сьогодні є конкретний факт, який мають не просто розглянути, а якомога швидше прийняти по ньому рішення.
І це є плюс, що ми вже хоча б почали рухатись. Шкода, що ми так, так довго рухаємося, тому що насправді суспільство очікувало отримати результати за півроку, за рік, ми вже маємо набагато більше часу. Щодо повернення грошей, ну тут я трошки більш песимістично відношуся, тому що е, ми маємо сьогодні і гроші в Україні на рахунках, які є також грошима Януковича. І чомусь до сьогоднішнього дня ці кошти не перейшли в бюджет нашої держави на користь, знову ж таки, тих проблемних питань громадян, які є в нас. Тому якщо ми з себе не можемо в державі справитися, то як ми можемо претендувати, вимагати від іншої держави, щоб вона нам повернула кошти і надіятися на те, що в короткі терміни вони будуть повернуті?
Ну,
Звичайно, надіятись ми будемо, якісь кроки, я так розумію, сьогодні вже робляться, але їх, як на мене, недостатньо, і занадто вони довго робляться, і занадто вони дипломатично.
ну, головне, щоб не було, як в українській літературі, без надії сподіваємося. А вот э, хотелось бы еще мнение народного депутата Ивана Крулько, вашего коллеги, услышать касательно а, долга Януковича. Какие здесь перспективы? Давайте послушаем.
Приблизно два мільйони українських громадян постраждали внаслідок російської агресії, стали вимушеними переселенцями, і український суд наклав арешт на три мільярди російського кредиту, е, який якраз брав Янукович. Тому очевидно, що Україна не зобов'язана абсолютним чином виплачувати будь-які кредити Росії, тим більше кредити Януковича.
Ну вот здесь у нас тоже такая ситуация и, и тоже вопрос. Как быть?
Ну, з, юриди... з юридичної точки зору...
С юридической точки зрения в первую очередь.
З юридичної точки зору насправді не так все просто там, тому що кошти Януковича і кошти е, кредит Росія, Україна – це дві різні речі, але погоджуюся на сто відсотків, що з моральної точки зору якоїсь ми сьогодні маємо право арештувати кошти е, Росії, які якоби Росії, і вимагати спочатку компенсувати втрати нашим громадянам, і тільки після того ми можемо розглядати в рамках, знову ж таки, вже юридичних повернення кредиту як такового.
Ну, смотрите, у нас есть, э, українською мовою кажучи, запит суспільства вот на вот подобное решение вопросов, чтобы как можно быстрее и деньги вернули, и решили все, что касается госизмены там, Виктора Януковича. Но эксперты, в частности юристы, говорят, что это может затянуться на долгие-долгие годы.
Насправді, по даній ситуації добре володію інформацією і хочу підкреслити, що це зроблено не державними установами ця дія, а ця дія була зроблена якраз юридичними компаніями, які розпочали такий громадський рух сьогодні, які підтримують людей, які постраждали в зоні АТО, як і військові, так і гражданські, які переселенці і так далі. І сьогодні вони подають ці іски, вони готують ці документи, в тому числі до європейських судів. І перші кроки, ми знаємо, що є вже з десяток рішень судів, які на користь громадян України. І це така хороша звістка для нас, тому що таких, я думаю, буде розглядів в судах тисячі.
І оцих три мільярди їх, можливо, буде не вистачати на те, щоб компенсувати втрати людей, які отримали ті чи інші моральні чи фізичні втрати на Сході.
Сергей, а как вы считаете, непосредственно личное участие а, господина Луценко, генерального прокурора, во многих вот делах, о которых мы действительно говорим, а, во-первых, будет уже, ну, скажем, то, что он держит руку на пульсе, а, будет не давать возможность расслабиться и таки в ближайшие короткие сроки довести все до своего логического завершения?
Знаєте, тут все просто. Потрібно проаналізувати за період останніх трьох років роботу генеральних прокурорів, де були слова, а де були дії. Сьогодні ми бачимо насправді дії, і то досить часто, і вони такі принципові, я би сказав. Тому хочу вірити, що коли особисто генеральний прокурор дійсно сідає, летить до тої чи іншої держави по конкретному питанні з підготовленими документами, результат буде. Тому що є і сформована команда в Генеральній прокуратурі тут на місці, яка робить роботу, і його участь в кожному питанні безпосередньо ми відчуваємо і бачимо. Тому я хочу вірити, що результат невдовзі ми отримаємо по кожному з пунктів або якомога швидше.
Один из пунктов тоже, который касается каждого из нас, это работа по возвращению из плена. Мы говорим о заложниках и напомним, что сегодня, к сожалению, отменили скайп-конференцию, которая должна была посвящена быть вопросам о возвращении заложников. Давайте послушаем вот Надежду Савченко, которая считает, что переговоры конкретно нужно вести не только в белорусской столице, вот, например, в Киеве. Дальше прямая речь.
Я й говорила, перша зустріч на Донбасі, друга зустріч в Києві. Нам не потрібна третя країна, ми можемо зустрітися в своїй Україні, тому що і окупований Донбас, і вільна Україна – це одна Україна. Ніхто не говорить, що зустріч буде завтра, а в Києві післязавтра. Але це можливо. Якщо це потрібно для того, щоб обміняти наших людей, значить, будемо робити це можливим.
Вот смотрите, начиная уже от визита Надежды Савченко и определенных переговоров, которые вызвали шквал эмоций, шквал обсуждения, и сейчас все больше и больше есть дискуссия о том, что нужно расширять и, возможно, что-то менять и в формате Минской тристоронней контактной группы, чтобы как можно больше добиться результата. Все ли средства хороши?
Насправді, як на мене, сьогодні любі інструменти потрібно використати для того, щоб повернути хлопців додому. Це перше. Можливо, і любі інструменти потрібно використати, щоб завершити війну, тому що ну, далі так не може бути. Це і величезне навантаження на бюджет, яке нелегко нам витримувати. Це, знову ж таки, ми втрачаємо в інших напрямках за рахунок того, що нам приходиться воювати, витрачати кошти на війну.
Вам огромное спасибо за то, что присоединились к нашему эфиру. Сергей Лабазюк, народный депутат Украины от «Воли народа», был гостем студии, гостем сто двенадцать Украина, шоу сто двенадцать минут.